Бабки представляють собою стародавню групу членистоногих і були однією з перших форм літаючих комах на нашій планеті. Найперші бабки жили на планеті ще в кам'яно-вугільний період в еру палеозоя. Походження пов'язане з гігантськими бабкоподібними комахами меганеврами. Ті, в свою чергу, були великими членистоногими з розмахом крил до семи десятих метра і вважаються найбільшими членистоногими того часу. Проте вже у неоцені бабки перестали відрізнятися від сучасних. Бабки дуже привабливі на вигляд. Усе їхнє тіло струнке, легке, а тонкі прозорі крильця здаються ніби мереживами, через що французи називали їх паннами. Але проте це не нажерливий хижак. Більшість бабок літають удень у найспекотніші години. Особливо багато буває їх по берегах водойм, але нерідко цілі зграї бабок носяться узліссями та лісовими галявинами. На льоту вони ловлять свою здобич – комарів-дергунів та інших дрібних комах. Вони мають велику рухому голову з великими фасетковими очима, кут огляду яких досягає практично триста шістдесят градусів. Личинки бабок живуть і розвиваються у воді і мало схожі на дорослих комах. Личинки дрібних бабок харчуються личинками комах, наприклад, одноденок і комарів, дрібними водяними черв'яками та іншими безхребетними. До раціону крупних бабок вже можуть потрапляти мальки риби. Дихання у личинок бабок, як і в справжніх водяних тварин, здійснюється за рахунок розчиненого у воді кисню. На цей час на території парку виявлено тридцять чотири види бабок. Бабки поширені широко, проте лімітуючими факторами є забруднення водойм і господарське освоєння прибережних зон. Цей вид відрізняється дуже красивим забарвленням. Самці мають металеве синє тіло. Крила у самця при основі і вершині прозорі, середина крила з широкою синьою чи темно-синьою перев'язю. У самки крила майже безбарвні, з металево-зеленими жилками. Літають пурхаючим польотом вздовж берегів водойм з червня до серпня. На існування виду дуже впливає забруднення водойм. Дозорець імператор є однією з найбільших бабок Європи. Довжина її тіла досягає вісімдесяти п'яти міліметрів, а розмах крил до ста десяти міліметрів. Дозорець має потужні щелепи, що дозволяють йому схоплювати великих комах. Крила дозорця можуть рухатися незалежно один від одного, здійснюючи до тридцяти помахів в секунду. Основу раціону складають комарі, мухи та метелики.
Свою жертву бабка-дозорець-імператор ловить над поверхнею води або іноді підстерігає із засідки. Найчастіше вона хапає її своїми мандибулами в польоті. Самці вирізняються територіальністю, тому проганяють зі своїх домашніх ділянок будь-яких конкурентів. Особливу агресію вони відчувають до споріднених видів бабок. Своїх дрібніших родичів озлоблені самці нерідко з'їдають. Літають дозорці з червня по серпень. Вид включений до Червоної книги України. Характерною рисою цього виду є темна перев'язь на крилах перед вершиною. Черевце у самця червоне, у самки жовте. Літ відбувається з липня по вересень. Раніше вид зустрічався майже скрізь. Тепер він став дуже рідкісним, а в деяких місцях майже зник. Перестав зустрічатися і на території національного парку. Вид включений до Червоної книги України. Бабки відрізняються широким і приплюснутим черевцем. У самців густо вкрите блакитним пилком, у самок жовтувато-коричневе з чорними бічними лініями. Тіло завдовжки до чотирьох з половиною сантиметрів, розмах крил до семи сантиметрів. Літають вони від початку травня до серпня. Під час полювання за комахами імаго може пролетіти понад десять метрів за секунду і виконувати в повітрі складні фігури вищого пілотажу. Личинки масивні, живуть на дні дрібних стоячих або слабопроточних водойм з глинистим або мулистим дном. У сухі періоди такі водойми іноді пересихають, личинки в цей час зариваються в мул і перечікують сухий період до нових дощів. Тривалість розвитку личинок до двох років.